Привіт, дівчата! Сьогодні поговоримо про зйомку для себе самостійно із допомогою штатива, який поміщається у вас в сумочку будь-яку, чи то середнього розміру, чи то маленьку, тому що він насправді дуже компактний. А, назва його монопод. Єдине, що він не дуже стійкий. Якщо буде сильний вітер або нерівна земля, його вмостити буде важче, тому за цим потрібно слідкувати. Але а, він універсальний в плані брати його на якісь такі швидкі зйомки себе. А, ідеальний варіант, щоб не тащити з собою величезний штатив. Тож сьогодні я поговорю саме про те, як із ним працювати, як, який ракурс підібрати і як буде розміщений штатив. Кажу вам це все в деталях. До прикладу, як я знімала оце перше відео, це якби такий стандартний формат середнього плану, де мене видно ось так. І по бокам у нас є теж е, якийсь маленький, якась маленька ділянка фону. Штатив в мене розміщений рівно навпроти моєї грудної клітини. Ось так. І за крок від мене, що в принципі не дуже далеко. Для більш якісного кадру я зазвичай знімаю на задню камеру. Там краще сприймається природне освітлення і розкладаються якісь відтінки у вас на обличчі і на одягу. Тому перший кадр пробний я знімаю на передню фронтальну камеру, щоб перевірити, як я виглядаю в кадрі. І далі в те, те саме положення самого штативу, тільки розвертаю телефон на задню камеру. Коли ми знімаємо на задню камеру і відходимо, робимо повний план, тобто в повний зріст, ми перед тим в камері візуально собі розкладаємо, де ми маємо стати, щоб ми були по центру кадру. Наприклад, в мене я візуально собі розмалювала точку, що маю стати десь тут. Я так і стаю, і я буду посередині кадру. Тут ми позуємо. Робимо завжди по декілька рухів. Не робіть один-два рухи і вже біжіть, перевіряйте. Зробіть декілька, щоб ви могли обрати. Зараз зйомка деталей, я увімкнула формат п'ять ікс, щоб е, зняти такий крупний середній план, де ви можете показати якісь деталі свого образу, і щоб воно виглядало якісно і сама камера не іскажала знімок.
Тепер е, ми зблизька знімаємо портрет. Я теж увімкнула формат п'ять ікс, тому що так нам теж не казить обличчя, тому що камера любить таке дійство, тому краще знімати саме на зум, воно бере ваші саме пропорції обличчя. А як я зробила так, щоб я була в кадрі, тому що п'ять ікс це досить далеко. Також це у вас може бути і три ікс, тобто немає великої різниці, головне, щоб це був зум. А, я обираю візуально а, точку, де я маю стати. В моєму випадку це а, червона плитка. Я знала, якщо я стану ось тут посередині на неї, я буду чітко в кадрі. Тобто це перевіряється або на фронтальну передню камеру, або ви камеру, коли налаштовуєте, то опускаєте її вниз до землі, дивитесь, який там візуальний простір, де ви можете стати ногами, і потім уверх. І все. Зараз я увімкнула менший зум, в мене вже не, не п'ять ікс, а два ікс, для того, аби зняти іще один повний план, але не дуже далекий. Тобто по бокам зверху і знизу фону залишається не так багато. Тобто він більш крупніший, але нас видно повністю. Що ми тут можемо, зможемо зробити? <laughs> Це просто, наприклад, стати і там, я не знаю, порухати якось одяг або щось собі підправити. Головне, цей кадр можна зробити просто більш стабільним для того, аби якісь деталі потім в монтажі вирізати. Горизонтальний план теж знімаємо для того, щоб відео наше було різноманітне, різними ракурсами, з різними переходами, і його було цікавіше дивитись. Що ми робимо в горизонтальному плані? Можемо пройтись просто красиво, естетично. І обов'язково пройтись в дві сторони, щоб у вас було два варіанти, а, і обрати потім найкращий. Також ви можете тут якось ще попозувати і можете а, в кінці пройтись а, від початку і до самого телефону і теж взяти цей кадр. Тепер знімемо декілька кадрів із руки, щоб додалось більше живості і руху.
Також можна перевертати її горизонтально. І так само з руки можна зняти а, деталі з вашого образу. Дівчата, на цьому все. Це такі були базові поради, як е, зняти себе швиденько в моменті, як розкласти цей штатив і а, розмістити себе в кадрі, аби воно було відразу а, гарно відзнято і плюс якісно. А, що хочу ще вам порекомендувати, це а, публіка. Вона буде завжди, особливо в стріт-зйомках, вас будуть проходити люди, не звертати на це увагу. Просто є тільки ви, штатив і телефон. На цьому все.